Хочу розповісти про досвід користування електробритвою. Ось такою. Це моделька є BrAun 5443. Цій моделі вже, я користуюся більше 10 років, точно не пам'ятаю. І за весь цей час я купив і от зараз користуюся комплект змінних лез. Раніше вони коштували 125 гривень, а зараз на початок 2016 року комплект із сіточки і леза коштує на офіційному сайті BrAun 600 гривень. Ось так виглядає сіточка. І тут є лезо так само посередині. І після гоління сітка продувається, витряхується. І ось так виглядає рухома частина із лезами. По технології, ось вони трохи брудні, видно, що робочі. І по технології вони є самозаточуються. Відповідно, приблизно я ними користуюся вже років 5 з особистого досвіду. Була можливість купити Philips, там круглі такі рухомі частини з лезами і сіткою, але чомусь я вибрав BrAun. Також тут є трімер. Ось так вона зараз працює на вбудованих акумуляторах. Тобто вони вже майже не тримають заряд, але якщо під'єднувати до мережі, що я роблю кожен раз при голінні, то доволі добре функціонує. Бритва не падала. Я не знаю, чи вона витримала би падіння. Є лок, коли під час перевезення десь машиною вона сама не включилася. І є кришечка шкляна, пластмасова, прозора, яка десь лежить, якою я не користуюся. Чохла в комплекті не було.
І по задоволенню я можу сказати, що мені доволі комфортно нею користуватися. У мене менше подразнення від електричної, ніж від такого мокрого гоління станком. Так що, якщо вийде, наприклад, зараз трісне сітка, та, зламається, але вона, якщо подивитися ближче, рухається. Тобто при натисканні вона амортизує. І всередині оця частина так само амортизує. Тобто в той перший в мене тріснула сітка. Але якщо акуратно користуватися, то її надовго вистачить. І от я ж кажу, якщо навіть трісне сітка або якийсь інший механізм зламається, то доведеться платити в районі 600 гривень за новий комплект сітки з лезом. Але якщо також я її кілька разів брав в Карпати, коли перебував там тиждень і довше, то так само зручно на базі я перебував, не в пішому поході, а саме жив на базі, то так само користувався нею доволі зручно. Голитися по часу, наскільки мене займає, я не засікав саме точно, але в районі хвилин 50, якщо більш ретельно голитися. Також трімером користуюсь регулярно, бо, наприклад, якщо не поголитися тижні два, то цю бороду вже не збрити. Доводиться спочатку проходитись трімером, а вже потім збривати ось цією частиною. Також в мене немає ні вусів, ні бороди. Тобто я ще менше витрачаю час, щоб підрівняти їх більш точно. То я не користуюсь цим.
Так що досвід є добрий, можливо, комусь ця інформація буде корисною. І дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки.